Сьогодні наш останній день у Будапешті. Розпочинаємо його у найбільшому тропікаріумі у Східній Європі. Це справді дуже особливе місце. Тут можна побачити акул на відстані витягнутої руки. Цей акваріум глибиною чотири, а завширшки одинадцять метрів.
Це наша гордість. Щоб із звичайної води зробити морську, ми висипали у акваріум сорок тонн морської солі. А щоб вода була чистою, кожні дві години вона фільтрується спеціальним приладом.
Тут плавають скати та величезні акули. Деякі з них лякають своїм виглядом навіть через скло. Але тим, хто професійно займається дайвінгом, тут пропонують зануритися до цих тварин.
Тим, хто боїться, в акваріумі немає що робити. Акули відчувають страх, але великі риби спокійні, а от маленькі дуже допитливі. Постійно припливають та скубуть за волосся чи руки, але це не боляче.
Неподалік від акул басейн зі скатами. Відвідувачам пропонують їх погодувати та навіть погладити. На дотик ці риби слизькі, не дуже приємні відчуття. Тому йдемо далі. Тут живуть крокодили, черепахи, піраньї та мавпи. Це найбільш дружелюбна мавпа. Її цікавить виключно їжа. Пташки, наприклад, спокійно літають територією, їх не замикають у клітках. Це робить тропікаріум ще більш особливим. Дивіться далі. Ресторан, у якому стіни обклеєні записками відвідувачів.
Hi, ladies. Hi.
У цьому незвичайному закладі клієнтам пропонують земляні горіхи безкоштовно і в необмеженій кількості. За день тут з'їдають до сорока кілограмів. А шкарлупи від цього продукту у ресторані пропонують кидати не в тарілку, а на підлогу.
Ввечері тут дуже багато людей, а шкаралуп іще більше. Навіть ходити важко. Але така у нас родзинка.
Річард працює тут нещодавно, але переконує, кількість усіх записок порахувати неможливо, адже щодня на стінах з'являються десятки нових.
Все почалось так. Офіціант, який тут працював, випадково приклеїв замовлення на стіну. Він дуже поспішав. Потім прийшли клієнти, і вони подумали, що тут потрібно залишати записки. Далі приклеїли свої, а після них потік вже неможливо було зупинити.
Так, протягом двадцяти років кожен, хто сюди приходить, залишає свою записку, фотографію або ж навіть візитну картку. Я не могла втриматися, так само залишаю записку від сніданку з один плюс один. Будапешт особисто для мене місто фестивалів, які тут проводять на кожному кроці. Місто, у якому можна провести тиждень і оглянути за цей час лише третину пам'яток. Це місто варто побачити. Наша подорож Будапештом завершується і традиційно у фіналі даруємо подарунок тому, хто дасть першим, а головне правильну відповідь на запитання у Фейсбуці. Тримайте!